Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про класичний чорний іранський чай. Завдяки унікальним кліматичним умовам Каспійського узбережжя іранці вирощують натуральний екологічно чистий чай. Це чистий продукт, який дає щільний настій з насиченим букетом. Такий чай буде дуже гарним у якості основи під фруктові чи трав'яні суміші. Також він добре підійде на кожен день. Щодо умов заварювання, необхідно взяти одну чайну ложку на триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води за температурою дев'яносто п'ять градусів та почекати десь від трьох до п'яти хвилин, і такий чай готовий. Давайте зараз я вам покажу його трішечки поближче. Смак у нього дійсно такого класичного чорного чаю. Також це просто ідеальне співвідношення, як на мене, ціна і якість. Тому якщо ви шукаєте якийсь бюджетний варіант чорного чаю, то рекомендую вам його спробувати. Якщо він вас зацікавив, силочку на нього я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!